Ну а також в Вайбері ви можете написати про напади собак, тому що ми знову повертаємося до цієї теми. Небезпечний пес у Броварах налякав півміста. Днями школярів там покусав собака. 7 дітей потрапили у лікарню із середніми та легкими травмами. Їх вакцинували від сказу.
Міська влада взяла ситуацію під контроль, собаку знайшли і відправили у притулок. Але чому пес, який грався із дітьми, раптом почав на них нападати? Що кажуть очевидці події, що буде із собакою далі? Про це дізнаватися поїхала у Бровари наша Каріна Шевченко. Дивимось.
Учні 5 та 8 ліцею Броварів безтурботно на спортивному майданчику грають в футбол. На записі видно, як пес доєднався до школярів. Однак згодом місцеві пабліки закишіли новинами, що учнів покусав цей же пес. Це все на власні очі бачила донька Аліни.
І вона забігла, бігала за футбольним м'ячем спочатку, а потім почала хватати за ноги, якби за штанину. Хлопці сховалися за моєю. І вона почала на неї агресивно гавкати. Вона злякалася, якщо чесно. Вона за вчителя фізкультури сховалася. Він якби одмахуватися почав палкою, бо тому що вона не заспокоювалася, тобто вона гавкала. Ну, не знаю, в чому була причина, але, якщо чесно, ну, жодної дитини, яку вона вкусила, отак от реально вкусила, я не знаю.
Все це відбулося на території 5-го Броварського ліцею. Позаду мене подвір'я, де днями стався інцидент. Тут досі невгамовно бігають школярі. Здавалось би, звичайний спортивний майданчик, огороджений сіткою, безпечне місце для дітвори. Однак, як сюди потрапив пес, цю відповідь ніхто не знає. Аліна живе у районі, де це сталося. Каже, напередодні пес бігав дворами та не проявляв жодної агресії. Однак, коли почула новину зі школи, то разом з місцевими вдалося спіймати собаку. Тоді й викликали відповідні служби.
Я її закрила там на майданчику у футбольному полі і дочекались поліцію, визвали волонтерів на всякий випадок, бо я теж не хочу, щоб її просто усипили. Мені жалко тварину. Може, вона дійсно, з нею все добре.
У 5-му ліцеї директорка розповіла, що їхні учні в лікарнях отримали вакцини та вже повернулися до навчання. До того ж, школярам неодноразово на уроках говорили, як поводити себе у разі зустрічі з безпритульними тваринами.
Дітям нічого не загрожує. Діти знаходяться вже на навчанні. І до цього, і зараз, і от бесіди про сказ у нас були проведені. Тобто діти інформовані, мають інформацію про наслідки таких необережних дій з безпритульними тваринами.
Вже за декілька годин після інциденту міська влада повідомила, собаку віддали у притулок. А новина поширилася не лише місцевими пабліками. Її підхопили усі українські медіа. Місто перелякалося, що ж це за пес, адже, кажуть, такий випадок стався вперше за багато років, та й безпритульних собак у Броварах не так багато.
Вони є декілька тих, які я вже знаю, вони ходять за такими ж безпритульними людьми. Але, в принципі, ну, я б не сказала, що є проблема.
В поліції кажуть, що встановлюють, чи є у тварини власник, чи все-таки вона безпритульна.
Якщо тварина безпритульна, то вона поміщається до притулку, де і надалі перебуває. А якщо тварина має власника, то відповідно на громадянина складається відповідний адміністративний протокол.
Чому пес покусав дітей, невідомо, адже на відео видно, як він люб'язно грався з школярами. Учні у школі не сказали причину, однак вчителі, волонтери та мешканці припускають, можливо, тварину спровокували діти. Однак і цього достеменно невідомо. Нашій команді вдалося зв'язатися з волонтерами, які взяли під опіку тваринку. Кажуть, пес виглядав трохи худорлявим. Після події йому дали снодійне, щоб заспокоївся, та погодували. Нині собаці шукають притулок, де він зможе жити, а вже згодом проведуть за власні кошти обстеження на наявність сказу у тварини. Як діяти, коли на вас нападає пес? Бігти, кричати чи відбиватися? Ми запиталися у кінолога.
Якщо є можливість, да, схопити якусь там, не знаю, там якусь палицю, ще що-небудь, але тут теж треба дивитись за обставинами. Ну, немає якоїсь такої інструкції, зроби так, і от собака тебе не буде чіпати. Хоча б потрошечки ви можете просто боком, да, нібито як намагатися від собаки одійти. Але знову ж таки не повертатись спиною.
А ще експерти радять зберігати спокій, не метушитися та не тікати. Якщо ж побачили тварину з дивною поведінкою, чи то агресія, чи навпаки сильна слабкість і вона збуджено лає, це може бути підозра на сказ. У центрі громадського здоров'я радять не займати таких тварин, а в разі укусу негайно звернутися до лікаря за вакциною.